Прошу уваги. Наш з вами колега Сергій Олександрович Гришин зовсім недавно відсвяткував свій ювілей, тому е, працює в нашій комунальній сфері, тому і соціальній сфері. Тому е, є пропозиція привітати його з ювілеєм і вручити йому відзнаку. Також відзначив день народження ще, ні, не все, ще один наш, один з наймолодших депутатів, Гапонов Олексій. Також давайте його привітаємо.
Добрий день. Добрий день. Я говорю, бюджет треба розширяти, щоб усіх поздоровляти цінними подарунками і квітами. Приєднуюсь до поздоровлень. Так, на пленарне засідання двадцять п'ятої позачергової сесії міської ради сьомого скликання з тридцяти шести депутатів присутні двадцять чотири. Бере участь голова районної ради Лаптєв Володимир Миколайович, Панютинський селищний голова Корпан Олексій Петрович, виконуюча обов'язки начальника податкової Москалець Наталія Івановна. Багато людей відпросилося, але у нас така вже заключна сесія цього року. Присутні і запрошені заступники міського голови, керівники відділів управлінь міської ради, керівники підприємств, організацій та установ міста, члени консультаційно-дорадчого комітету, представники місцевих засобів масової інформації. Пропоную розпочати пленарне засідання двадцять п'ятої позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб пленарне засідання, засідання розпочати, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Пленарне засідання двадцять п'ятої позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Шановні депутати, запрошені, відповідно до регламенту Ради необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Мельника Олександра Олександровича, Зикову Тетяну Борисівну та Загребельного Дмитра Юрійовича. Не буде ніяких зауважень до запропонованих кандидатур? Нема? Хто за те, щоб до складу лічильної комісії обрати названих депутатів, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Прошу депутатів приступити до своїх обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання двадцять п'ятої позачергової сесії Лозівської ради розданий. Хто за те, щоб проголосувати за даний проект порядку денного за основу? Хто проти? Утримався. У кого з депутатів є якісь зауваження до порядку денного? Прошу.
Сергей Иванович, на совместном заседании постійних комісій поступило предложение пункт три порядку денного виключити і включити до порядку денного два проекти рішення. Первое – про звільнення К П «Лозівська муніципальна аптека» від сплати частини чистого прибутку за дві тисячі шістнадцятий рік, що підлягає перерахуванню до міського бюджету. І второй проект рішення про звільнення від сплати податку на прибуток за дві тисячі шістнадцятий рік, що підлягає перерахуванню до міського бюджету. Единогласно было поддержано.
У депутатів будуть якісь зауваження? Приймаємо? Голосуємо в цілому зі змінами запропонованими. Хто за?
Хто проти, утримався, порядок денний затверджений. Пропонується регламент такий: для доповіді з питань порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі, пленарне засідання провести без перерви. Які зауваження будуть до запропонованого регламенту роботи? Не буде зауважень? Є пропозиція його затвердити. Хто за те, щоб затвердити запропонований регламент пленарного засідання, прошу голосувати. Хто проти, утримався. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про перейменування комунальної установи Лозівський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» управління в справах молоді та спорту Лозівської міської ради Харківської області та затвердження положення установи в новій редакції. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій, підтримані. Доповідач Урванцева Вікторія Миколаївна, начальник відділу освіти. Будуть якісь запитання до доповідача? Ну, необхідності доповідати нема, тут чисто такі, да, юридичні питання. Переходимо до обговорення. Бажаючі висловитись є? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Лічильну комісію прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович, Валясна, Барановський, Безугла, Гапонов, Гришин, Дем'яненко, Добродон, Довгань, Загребельний, Зеленський, Зикова за, Калюжний, Коба,
За.
За.
Калома, Корж, Кравченко, Лукашенко, Мельник, Мовчан, Нижник, Нестеренко, Орищенко, Басараб, Стусенко. двадцять п'ять голосів за.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про затвердження передавального акту управління у справах молоді і спорту Лозівської міської ради Харківської області. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій, підтримано. Доповідач начальник управління у справах молоді і спорту Лозівської міської ради Загамула Олег Миколайович. Будуть якісь запитання до нього? Хто бажає висловитись? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Лічильну комісію прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович, Валясна, Барановський, Безугла, Гапонов, Гришин, Дем'яненко, Добродон, Довгань, Загребельний, Зеленський, Зикова за, Калюжний, Коба, Калома, Корж, Кравченко, Лукашенко, Мельник, Бабчан, Нижник, Нестеренко, Орищенко, Пасаран, Стусенко.
За.
двадцять п'ять голосів за.
Рішення прийнято. Дякую. Про звільнення від сплати податку на прибуток, що підлягає перерахуванню до місцевого бюджету по аптеці муніципальній нашій, да?
Нет. Нет, нет, взагалі по комунальним підприємствам нашим аптечним.
Це почему?
Сейчас Дмитрий Юрьевич уточнит.
Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій, підтримано. Доповідач Грабар Віталій Володимирович, К П Лозівська муніципальна аптека. Прошу. Так я не чув. Ви знаєте, я не знаю.
Я доповім.
Прошу.
Ситуация какая? Все помнят депутаты о выделении полутора миллионов.
Полутора миллионов гривен К П «Муниципальная аптека», но, к сожалению, узнали уже в последний момент о том, что аптека их будет вынуждена отнести к валовому доходу и обложить сначала восемнадцатью процентами налога на прибыль, а потом еще пятнадцатью процентами частины налога на прибыль. Плюс вы, Сергей Владимирович, анонсировали прибыль, планирование в районе двухсот тысяч за год. Сейчас прогнозируемо уже пятьсот тысяч за год прибыли. То есть, соответственно, конечно, два миллиона прибыли обложить сначала восемнадцатью, потом пятнадцатью процентами. Это будет тяжело для аптеки, тем более, что все эти средства вложены в товар. Поэтому поступило предложение освободить аптеку по итогам две тысячи шестнадцатого финансового года от сплаты налога на прибыль и частины налога на прибыль и спрямувати ті, спрямувати ті деньги на поповнення обігових коштів з метою придбання лікарських засобів.
Тетяна Станіславівна, що ви можете пояснити?
Податок на прибуток е, комунальних підприємств, засновниками яких є міська рада, і частина чистого прибутку від доходу при- підприємств комунальної форми власності наход- надходять виключно до міського бюджету.
Це не є порушенням, да? У нас все демократично, я тільки сьогодні узнав.
Ну, є право. Є право, так.
Зауваження які будуть? Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому. Лічильну комісію прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович, Балясна, Барановський, Безугла, Гапонов, Гришин, Дем'яненко, Добротон, Довгань, Загребельний, Зеленський, Зикова за, Калюжний, Коба, Коломак, Корж, Кравченко, Лукашенко, Мельник, Мовчан, Нижник, Нестеренко, Орищенко, Пасаран, Стусенко.
За.
двадцять п'ять голосів за.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про звільнення від сплати податку на прибуток за шістнадцятий рік, що підлягає перерахуванню до міського бюджету. Доповідач. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій. Це додаткові питання у нас Грабар Віталій Володимирович. Є необхідність доповідати? Вже, в принципі, все, да, розповіли. Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому лічильну комісію. Прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович, Балясна, Барановський, Безугла, Гапонов, Гришин, Дем'яненко, Добродун, Довгань, Загребельний, Зеленський, Зикова за, Калюжний, Коба, Коломак, Корж, Кравченко, Лукашенко, Мельник, Мовчан, Нижник, Нестеренко, Орищенко, Пасаран, Стусенко.
За.
двадцять п'ять голосів за.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер шістдесят шість про міський бюджет на шістнадцятий рік зі змінами. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій, підтримані. Доповідач Мосінцева Тетяна Станіславовна. Є необхідність доповідати? Висловитись бажає хто? Немає. Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому лічильну комісію. Прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович, Балясна, Барановський, Безугла, Гапонов, Гришин, Дем'яненко, Добродун, Довгань, Загребельний, Зеленський, Зикова за, Калюжний, Коба, Коломак, Корж, Кравченко, Лукашенко, Мельник, Мовчан, Нижник, Нестеренко, Орищенко, Пасаран, Стусенко.
За.
двадцять п'ять голосів за.
Рішення прийнято. Дякую. Розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів та звернень не надходило. Розглядається пункт різне. Прошу, Сергій Олексійович.
До нас надійшов лист з відділу освіти. Дуже приємно, що ми рік закінчуємо з виплатою всіх заробітних плат і з подяки. І це чергова подяка Я її зачитаю. Шановний Сергій Володимирович, шановні депутати Лозівської міської ради, відділ освіти Лозівської міської ради щиро вітає вас з прийдешнім новим роком. Кожен восьмий житель нашого міста причетний до освіти. Усі ми висловлюємо вам слова вдячності за підтримку всіх ініціатив в освіті в цьому році. На сьогодні заклади освіти е, осучаснено, оновлено матеріально-технічну базу, започатковання створення і сучасного іміджу. Вперше педагоги міста отримали суттєве матеріальне заохочення за роботу з обдарованими дітьми та за високу результативність випускників шкіл. Визнано якісну роботу обслуговуючого персоналу закладів освіти. Вдячні депутату Войцеховичу Сергію Ролановичу за допомогу в організації дозвілля у День Святого Миколая для дітей, батьки яких є учасниками АТО. Окремо дякуємо заступника міського голови Житкову Олександру Миколайовичу, Кушніру Юрію Вікторовичу, радника міського голови Інденку Олегу Олександровичу, Носові Валентині Семеновні і начальнику фінансового управління Мосинцевій Тетяні Станіславовні за плідну співпрацю та розуміння потреб освіти. Нехай у новому році здійснюються всі мрії і настане мир в Україні. Дуже приємно отримати такі листи. І сьогодні у нас черговий захід у дванадцятій годині в сьомій школі у нас буде е, презентовано нові вікна, які було встановлено на п'ятсот п'ятдесят тисяч е, за рахунок е, Фонду соціального розвитку. Тому всіх депутатів е, запрошуємо прийняти участь в цьому заході.
Ще хто бажає висловитись? Запитання немає? Також хотів виразити всім подяку. Дійсно, рік був складний. сімнадцятий рік також буде непростим. Ви знаєте, що на сході України продовжуються бойові дії, тому ситуація економічна нас не радує. Звідсіля і соціальні питання виникають. Рік в цілому закінчуємо на четвірку, я так вважаю, но якби не одне но, у нас на сьогоднішній день є питання не дуже приємні, це по комунальним підприємствам і населенню не повернуті субсидії. Майже вісімдесят мільйонів, ну, це загальнодержавна така проблема. Я впевнений в тому, що в січні місяці ці заборгованості будуть погашені. А так, взагалі, я на попередній сесії говорив, що комунальні підприємства в складній ситуації. Вдячний вам за те, що ви підтримали, виділили кошти з поверненням. Люди е, отримали заробітну плату і буквально вчора також надійшла субвенція у межах лімітів, ті, які в нас були. Не вся сума, ну також Дасть можливість повністю закрити листопад місяць і по підприємствам комунальним виплатити повністю заробітну плату листопада і аванси ще. По малим цим підприємствам обслуговуючим, по С Б Б ми повністю закриваємо, да, грошима. Ну, прийняли так рішення, там не так багато, п'ятсот тисяч, тому ділити там по п'ять тисяч ми не стали. Закриваємо повністю. Інші у нас не, не закритими, в принципі, залишається водоканал і філія Панютинського вагоноремонтного заводу. Ну, по водоканалу у нас проблем немає, да? Повністю у вас клірингові платежі пройшли, заводу заплатили, да? От, тому всім вдячний, вдячний за все те, що ви робите, підтримуєте. Просив би більш активніше приймати участь у зустрічах. Ідуть новорічні свята. От я їздю теж по дитячим закладам, дошкільним, по школам. Депутатів там не бачу, Сергій Олексійович. Не бачу, мабуть, вони не знають, їх не попереджують, тому мені не треба в этом, да, в приказному порядку.
Ну, інколи це спонтанно виходить.
Ну, депутати повинні знати. От сьогодні у нас вже сказали, також буде мероприємство на дванадцять годин, там, завдячуючи народному депутату Ірині Луценко, були виділені кошти п'ятсот п'ятдесят тисяч. На область прийшло п'ять мільйонів, це програм, по програмі соціально-економічного розвитку територій. От. Перед цим у нас два транша були, завдячуючи народному депутату Анатолію Мусійовичу Гіршфельду. От сьогодні проводимо таке невелике свято для школи, тому що дійсно сьома школа була така в жахливому стані. І сьогодні ми вже, мабуть, побачимо там збудовану, реконструйовану нову, новий дах. Да? От. Будемо дивитися. Ну і подивимось на ту енергоефективність, яка зроблена завдячуючи народній депутат, народній депутатці Ірині Луценко. Всіх запрошуємо. І в мене зустрічі сьогодні з двох часів по дитячим дошкільним закладам. Також, якщо є бажання, Вікторія Миколаївна, от де ми їдемо сьогодні?
Садики дванадцять.
Ну, з двох часов. З п'ятого ми починаємо. Ну, з города зараз, да? З города. Бивший Ж Д садик. От давайте з двох часов, хто бажає, також приєднуйтесь, поїздимо, подивимося. Дуже приємно. Два дні назад я був на мікрорайоні в дошкільних закладах, де за рік, на жаль, не вистачало часу побувати. От вперше побував, гарні такі зустрічі провели і з дітьми, і з самими працівниками. Да, є дуже багато проблем, але вже є питання, ті, які ми вирішили. На сьогоднішній день ми переходимо в сімнадцятий рік <clears throat> з недорішеними питаннями, ті, які розпочали. Це водогін наш «Перемога», також ДЮСШ «Юність», ну і багато планів у нас по реконструкції теплових мереж, водоканалу і так далі. Я буквально завтра виїжджаю також в Харків по цим питанням, тому що ми на сьогоднішній день формуємо бюджет сімнадцятого року. От як ми попрацюємо останні дні, від того буде залежати цілий рік сімнадцятого року. Сьогодні Єршов там да, опрацьовує питання в житлово-комунальному господарстві. Так що новий рік у нас буде, безумовно, і з новими вже показниками по соціально-економічному розвитку. Ну, соціально-економічний розвиток його трудно назвати, ми так привикли, да, мабуть, соціально-економічна стабілізація, тому що нового ми поки що нічого не будуємо, ми тільки реконструюємо, ремонтуємо, от, підкрасюємо. З великою вдячністю, низьким поклоном до вас всіх, до людей Лозівщини. Нехай сімнадцятий рік принесе на нашу українську землю мир, добро і благополуччя. З наступаючими святами вас. Порядок денний вичерпано. Чи будуть якісь зауваження до порядку денного? Немає? двадцять п'ята позачергова сесія міської ради оголошується закритою.